Природа – це все, що нас оточує, крім створеного людиною. Наука про рослини називається ботанікою. Природа буває жива і нежива. Кожний живий організм одержує необхідні речовини із зовнішнього середовища і виділяє в нього продукти життєдіяльності. До процесів обміну речовин належать живлення, дихання, виділення. Основні ознаки живих організмів: вони народжуються, дихають, вони живляться, ростуть, розмножуються, вони подразливі і вмирають. Їжа потрібна всім живим організмам. Вона є джерелом енергії, яке необхідне для росту, розвитку, життєдіяльності. Усі рослини поділяються на 5 груп. Найпростіші за будовою рослини – це водорості. Водорості мають форму кульки, пластинки, ниток. Деякі з них вільно плавають, а деякі прикріплюються до дна. У водоростей немає листків, стебел та коренів. Розмножуються спорами. Їх тіло прийнято назвати слань або талом. Водорості, які ростуть на одному місці, прикріплюються до субстракту ризоїдами. Вони являють собою нитковидні утворення, які виконують функцію коріння. Водорості – це основний продукт харчування для водяних тварин. Зелені водорості живуть біля поверхні води, куди проникає сонячне світло. Вони поглинають з води вуглекислий газ, а виділяють кисень. Ним дихають тварини, що живуть у воді. Глибоко в морях ростуть бурі й червоні водорості. Їх так багато, що взимку, коли листяні рослини скидають своє листя, основними постачальниками кисню на нашій планеті залишаються рослини тропічних лісів і водорості. А ще люди використовують зелену водорость, морську капусту у їжу, бо вона багата на йод. Червоні водорості, такі як червоний морський салат, теж є їстівним. Його додають у розчини для перетворення їх на желе. Агар-агар використовують в кондитерській промисловості.
Друга група рослин є мохи. Живуть у вологих лісах і на болотах. У них є стебло і листя, але немає кореня і квіток. Тому вони не утворюють плоди з насіння. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Спори утворюються в коробочках на верхівках рослин. Третя група рослин – це хвощі і папороті. Це багаторічні рослини, мають корінь, стебло, листя. Вони не мають квіток і плодів, а розмножуються за допомогою спор. Ростуть папороті та хвощі у вологих місцях. Четверта група рослин – це хвойні рослини. Вони мають корінь, стебло, листя. Насіння утворюється в шишках. Їхні листки називаються хвоєю, голки листя, звідки їхня й назва. П'ята група рослин – це квіткові рослини, найбільш поширена на землі і найбільша за кількістю видів. Усі квіткові рослини мають корінь, стебло, листки, квіти, плоди з насінням. Серед квіткових рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Вони використовують енергію сонця, поживні речовини ґрунту, повітря і воду, перетворюючи їх у вуглеводи – цукор, крохмал, білки, жири тощо. А ці органічні продукти споживають тварини і люди. І вони виділяють кисень, необхідний для життя. Основна причина різноманітності життя – це пристосування організмів до різних умов проживання. І саме рослини утворюють умови для існування всього живого на землі. Живі рослини та їх рештки – це листки, плоди, гілки, стовбури – дають поживу тваринам, грибам і бактеріям. Бактерії і гриби є ті, які перетворюють рослини та інші органічні залишки на перегній, який знову використовується рослинами. Царство тварин поділяють на такі класи. Безхребетні. Вони відрізняються від інших відсутністю хребця і внутрішнього скелета. До класу цих тварин відносять комах, черв'яків, членистоногих, молюсків, восьминогів та інших. Клас риб. Вони здійснюють дихання за допомогою зябер і на тілі мають особливу відзнаку – бічну лінію, яка вловлює течію води і різного роду вібрації.
Клас земноводні. Вони все життя проводять біля водойм, так як земноводним необхідна вода для розмноження і підтримки рівня вологості шкіри від пересихання. Клас плазуни. Це черепахи, крокодили, ящірки, змії, алігатори. Особливість плазунів – це холоднокровний метаболізм. Це організми не здатні підтримувати постійну температуру тіла, і таким чином їхня температура тіла залежить від температури довкілля. Клас птахи. Він відрізняється оперенням, здатністю співати і теплокровним метаболізмом. До того ж вони можуть адаптуватися до будь-якого діапазону місць існування, будь то спекотна рівнина або холодне узбережжя. Клас ссавці. До цього класу входить і людина. Ссавців можна характеризувати такими відмінностями: шерстяний, власний покрив, молочні залози для вигодовування потомства, теплокровний метаболізм. Це здатність організмів підтримувати постійну температуру тіла незалежно від температури навколишнього середовища. І ця здатність передбачає можливість охолодження або підвищення температури тіла. Тварини – це найбільш численне царство з усіх існуючих. І незважаючи на відмінність у розмірі або зовнішньому вигляді, абсолютно всі тварини мають однакову будову клітин, однакову здатність до розвитку, харчування, зростання, дихання, розмноження. Практично у всіх тварин є такі системи органів, як опорно-рухова, дихальна, нервова, видільна і травна. Головна відмінність тварин від рослин полягає в тому, що вони живляться готовими органічними речовинами. Різноманітність грибів. Шапинкові гриби – це плодове тіло, що складається з ніжки та шапки. Є їстівні та отруйні. Гриби-паразити псують багато видів сільськогосподарських рослин. Боротьбу з ними ведуть спеціальні державні установи. Цвілеві гриби широко поширені в природі практично повсюди. Дріжджові гриби. Найбільш відомі представники – це пекарські дріжджі. Пивні дріжджі існують тільки в культурі вирощування. Винні дріжджі зустрічаються в природі на різних соковитих плодах.
За допомогою мікроскопа визначають форму, розміри, будову та багато інших характеристик мікрооб'єктів. А за допомогою телескопа ми можемо розглядати зірки, комети і безліч інших небесних об'єктів. Коли спостереження відкриває який-небудь новий факт, що робить неможливим старий спосіб пояснення фактів, тому і виникає потреба в нових способах пояснення. Різниця між спостереженням і експериментом. Спостереження проводиться в природних умовах, а експеримент – штучно створених. Спостерігач спостерігає і отримує нові дані, а експериментатор активно втручається в цей експеримент. Спостереження можна проводити і без техніки та інструментів, а для експерименту потрібне спеціальне обладнання. Мета спостереження – зафіксувати реальність і отримати нові дані. А мета експерименту – підтвердити гіпотезу. Гіпотеза – це форма розвитку нових знань.